Ось так виглядають документи. Це постановка на облік. Автомобіль приїхав із США. До речі, відео ще навіть не виставляв. Е, Вандалізм. двадцять четвертий рік, Tesla Model Y, десять тисяч пробігу. Ключа не було, ключ прошили, автомобіль вже їздить. Чоловік до мене дзвонить вже буквально за три дня. Каже: Романе, все робимо. Зробили сертифікат, зробили договір купівлі і постановочка на облік вже, як кажуть, швиденько. Тому іноді бувають швидкі моменти, просто потрібно правильно купляти автомобілі. Все, друзі, всім гарного настрою, бережемося. З вами був Roman Svitushak. До речі, в тому відео хочу наголосити про Car Vertical. Якщо ви в межах собі України шукаєте автомобіль, він чи з Європи, чи з Америки, Car Vertical – це історія автомобіля, і Car Vertical зв'язується з офіційними е, інформацією, з офіційними джерелами і дає вам цю всю інфу. Її потрібно мати перед купівлею, бажано. Якщо вже купили, також можете перевірити, ну, щоб розуміти ситуацію. Посилання внизу, за яким перейдете, отримаєте двадцять відсотків знижки або промокод ROMA. Користуйтеся, а я їй зараз буду дзвонити власнику, що документи вже готові, хай вже собі там планує постановку на облік.